Пацієнт сидить майбутній і питає: я схильний до утворення кілоїдних або гіпертрофічних рубців, чи не загоїться у мене так повіки? Дивіться, по-перше, блефаропластика, от як я тільки що казав, вона найкраще загоюється, ніж усе наше тіло. Чому? Бо, по-перше, розтини блефаропластики, якщо адекватний хірург робить вам операцію, він буде їх робити по лініям Лангера, лінії натяжіння шкіри, грубо кажучи, це наші зморшки. Якщо повторювати ці зморшки, загоєння завжди чудове, бо там немає натягу, немає конфлікту тканин, коли воно скорочується при міміці там і так далі. Друге, коли мені пацієнт показує все ж таки свої оці погано загоєні рубці, це зазвичай десь плечі, грудина, після абдомінопластик або десь на локтях, колінах і так далі. Ці зони, вони дуже схильні до поганого загоєння. Чому так? Бо це ділянки підвищеної рухомості і там товста тканина, не така, як на повіках.